Доброго дня, з вами товариство Ортопед. Сьогодні розповідаємо вам про кушетку масажну К М один. Дана кушетка призначена для використання в амбулаторіях, стаціонарах, масажних та косметологічних закладах для проведення сеансів лікувального, спортивного масажу, мануальної терапії та косметологічних процедур. Дана кушетка оснащена тримачем для простирадла та одежі. Маса даної кушетки тридцять кілограмів, допустиме навантаження сто двадцять, ширина сімдесят п'ять сантиметрів, довжина двісті три. Підголівник кушетки регулюється вручну за допомогою механізму трансформації типу Ростомат, як ви бачите на цьому відео. Це дає можливість обрати максимально зручний кут нахилу від нуля до п'ятдесяти градусів. Висота кушетки також регулюється вручну за допомогою чотирьох гвинтів-фіксаторів М вісім і може бути від шістдесяти семи сантиметрів до вісімдесяти чотирьох. Крок регулювання висоти сорок міліметрів. Ложе та підголівник кушетки обтягнуті текстильним матеріалом з полімерним покриттям, стійким до подряпин та санітарної обробки. Всі ж металеві елементи покриті антикорозійним покриттям. Для замовлення даної кушетки пишіть нам в Директ або телефонуйте за номерами в кінці відео.